Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні настав час, я буду готувати до посадки свій часник. Як я його готую? У мене є два способи. Ось такий беру часничок. Беру де найбільшу, вибираю свого врожаю. Це сорт Любаша. Свого врожаю вибираю гарні голівки отакі. І починаю їх роз'єднати. І беру самі більші зубки. Маленькі зубки не беру, бо вже є у мене опит, що з маленьких зубків не виходить гарний врожай. А для того, щоб отримати гарний врожай, посадковий матеріал теж повинен бути гарний. Тому я вибираю отак от такі гарні головки. Отакі ось я не беру. Бачите, такі не беру. Це я спеціально положила, щоб вам було видно. Тут не сформована до ладу головка чесника, тому я її на їжу. А беру в основному отакі гарні, хороші голівки, щоб вони були всі рівненькі. Оцей маленький зубчик я не буду з цієї голівки брати. А було б добре, щоб було весь такий, тому що тут всі зубчики підуть гарно для посадки. І я зараз буду все це діло роз'єдняти і ще нам потрібно обов'язково чесничок обробити від хвороби. Тому я беру ось літр води і столову ложку солі кухонної. Все гарно розмішаю, щоб сіль розчинилася до ладу. І виливаємо ємність, куди будемо скидувати наш часничок, для того, щоб він постояв годину, можна півгодини, як там у вас виходить з часом, і трошки обеззаразився. Ще можна зробити е, не сильно такий рожевий колір марганцівки, і теж можна обробити. Сюди ще можна додати чайну ложку соди. Ну, я роблю тільки з сіллю, тому Хоча деякі роблять ще й із содою. Теж кухонною содою. Тому оце таке. Так що, друзі, оце будемо робити. І поки я буду оце все розчищати, розділяти, я сьогодні ще вже останні вирвала чорнобривці, буду їх сушити для того, щоб кидати в чай. Я їх п'ю, мені допомагає від підшлункової. Одну таку квіточку висушену на склянку води і п'ю я його. Ще я додаю оці чорнобривці сушені дві-три отак суцвіття до м'яса. Вона дає свій присмак і аромат. А також іще можна його, ну це чорнобривці взагалі корисні. Їх дуже багато всяких мікроелементів, і вони дуже корисні. І ще можна брати їх, іноді, коли багато в мене виходить насушити, то я ще беру кофемольці, добре перемелюю їх і підсипаю свої квіти, які в мене ростуть в хаті зимою, щоб не заводилась ніяка моль, тля, і вони дуже-дуже-дуже. Такі ж можна положити у е, тряп'яні торбинки і покласти, якщо у вас там є, наприклад, шапки, ну зараз мало хто, шуби з натуральної шкіри можна також положити їх, вона дає запах і відлякує міль. Оце, друзі, так, наші чорнобривці. А все те бадилля, яке у мене на огороді, то я його зв'язую, вириваю з корінням, зв'язую. І коли вже треба вкривати часник, то я розкидаю його теж по грядці. Так що чорнобривців на городі багато не буває. Вони можна, що хочеш, з ними робити, і вони дуже корисні. Курям можна е, ложити там, де вони несуться, щоб не заводилися е, курині паразити там. Теж добре. Як і полинь, так і чорнобривці відлякують цих всіх піроїдів. Так що, друзі, сажайте чорнобривці і сушіть їх, споживайте, пийте чай, кидайте м'ясо, бо це дуже корисні квіти, які ростуть у нас на Україні. А я всім бажаю добра, здоров'я, благополуччя, скорішого всім миру. Заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Я вам буду дуже вдячна. До зустрічі на каналі.